Минулий опалювальний сезон для українців пройшов в умовах ворожих обстрілів та блекаутів. Уманська громада також зазнала як відключень електроенергії, так і перебоїв теплопостачання. Саме тому в громаді триває кропітка робота по підвищенню енергостійкості із залученням партнерів та благодійників.
Група компаній Coca-Cola та Червоний Хрест допомагають і підсилюють, роблять громади більш потужними в цей непростий час для України.
Компанія Coca-Cola прийняла рішення, виділили три з половиною мільйона доларів, за які вже тридцять сім мобільних котелень такого типу різної потужності від двохсот до тисячі кіловат вже вироблені вітчизняним виробником і доставлені в місця, де вони саме своєчасно перед початком опалювального сезону будуть в запасі чи працювати вже з перших днів для того, щоб ця зима була для всіх теплішою.
Тому ми хочемо подякувати від Черкаської області за таку потужну допомогу, за ці чотири великі котельні, які будуть аварійними і допомагати в разі надзвичайних ситуацій забезпечити Уманську громаду всім потрібним, особливо теплом.
Модульні котельні являють собою мобільні будівлі, які встановлюються неподалік від опалювальних будинків.
Це надсучасніші блочно-модульні котельні, аварійні. Чого аварійна? Тому що цю котельну можна використовувати, якщо виникнуть якісь проблеми із опаленням, десь якась аварійна ситуація. Вона передвижна, вона виноситься прямо на місце, не безпосередньо до житлового будинку і на протязі найкоротшого часу може бути підключена. Тут стоять котли, які працюють і на природному газі, і на дизпаливі.
Дані аварійні котельні забезпечать теплом оселі наших жителів у разі аварійних відключень. Дякуємо Червоному Хресту України за постійну співпрацю. Ви завжди перші там, де потрібна допомога. Дякую.